Початок тисяча дев'ятсот вісімдесятих. Двоє двадцятип'ятирічних друзів, два Боба Земекіс і Гейл, задумають кіно про підлітка, який вирушає в минуле. Вони ще не знають, що воно стане світовим попкультурним феноменом. Навіть сьогодні, через тридцять вісім років, цю стрічку обожнюють, цитують та переглядають. Однак, аби випустити кінолегенду, його творці подолали чимало перепон. Хто з головних акторів після першого прочитання викинув сценарій у смітник? Який побутовий прилад мав переносити героїв у минуле замість Делоріана? І хто з президентів згадав «Назад у майбутнє» у своїй промові перед народом? Зараз усе розкажемо. Історія культової стрічки почалася зі звичайного шкільного альбома. Сценарист Боб Гейл знайшов його, розбираючи речі в підвалі батьківського будинку. Гортаючи сторінки, він з подивом дізнався, що в школі його тато був президентом класу. Гейл згадав президента свого класу, з яким був на ножах, і задумався. А що було б, якби він якимось чином потрапив у минуле? Чи потоваришував би він зі своїм батьком, чи вони б стали затятими ворогами? Ідеєю Гейл поділився із Земекісом, який мав схожу історію з мамою. Разом друзі сіли писати сценарії, швиденько почали пропонувати його студіям. Але тут виникла перша перешкода. Обидва хоч і були відомі своїми сценаріями, але всі їхні фільми провалювалися в прокаті. До того ж, стрічка здавалася студійникам аж надто дитячою і сімейною. Тоді в Голлівуді панував час відвертих трешових комедій на кшталт «Поліцейської академії». Чому ж тоді не постукати у двері Діснею, спитаєте ви? Постукали, ті відмовили, бо їм украй не сподобалася сцена із поцілунком сина і матері в минулому. На тому історія могла би закінчитися, якби не дуже успішний фільм Земекіса «Роман із камнем». Юніверсал оцінили старання Боба і дали зелене світло його ідеї про мандрівки в минуле. У продюсерське крісло застрибнув Стівен Спілберг, і робота почалася. Перший сценарій «Назад у майбутнє» дуже відрізнявся від відомого нам усім фільму. У ньому Марті займався піратством, заробляв, продаючи нелегальні копії відеокасет. Ба більше, у ранньому сценарії не було ніякого Делоріана. Головного героя відправляв назад у майбутнє звичайний холодильник. Вельми спірний варіант, еге ж? Врешті від задуму таки відмовилися. Земекіс переймався, що після виходу стрічки діти полізуть в холодильники і можуть випадково зачинити дверцята за собою і застуджуватимуться. А це спровокує обурення серед батьків і вдарить по репутації фільму.
Ще однією перепоною на шляху до створення стрічки став бос Universal Сідні Шейнберг. Цей пан настирливо просив внести власні правки в сценарій, бо він буцімто знає, як краще. Саме він змінив ім'я матері Марті з Мег на Лорейн, щоби зробити приємно власній дружині, а також наполіг, аби домашнім вихованцем Дока Брауна замість шимпанзе став пес. Кличку улюбленця Ейнштейн, на щастя, залишили без змін. Однак найбільше обурення Земекіса викликало бажання Шейнберга змінити назву стрічки. Той побоювався, що фільм зі словом «майбутнє» в назві не зацікавить глядача, і хотів, щоб його назвали в гумористичному ключі «Прибулець із Плутона». На щастя, продюсер Стівен Спілберг лишень розсміявся у відповідь і похвалив Сінді за вдалий жарт. Крістофер Ллойд був першим і єдиним кандидатом на роль Дока Брауна, однак спершу не схотів навіть читати сценарій і викинув його у смітник. Однак після розмови зі знайомою все ж погодився на роль божевільного професора. Аби створити свого персонажа, він надихався генієм Альбертом Айнштайном і відомим диригентом Леопольдом Стоковським. Придивіться, Док Браун завжди рухається так, наче диригує невидимим оркестром. Єдиним, кого Земекіс бачив у ролі Марті, був Майкл Джей Фокс. Однак той до початку зйомок став зіркою ситкому «Сімейні пута» і ніяк не міг кинути його заради «Назад у майбутнє». Тому, переслухавши десятки акторів, Боб узяв на роль Марті Еріка Штольца. Проте той виглядав у кадрі надто доросло і грав неймовірно драматично. За три тижні Земекіс не витримав і звільнив Штольца. А потім знов поїхав до Майкла, заклинаючи знятися в «Назад у майбутнє». Урешті Джей Фокс погодився. За умови, що робота над фільмом не зашкодить його зйомкам у «Сімейних путах». Хоча, направду, більше цілодобові знімання зашкодили самому Майклу. Тільки уявіть, щодня після запису чергової серії серіалу він мчав на знімальний майданчик «Назад у майбутнє». Спеціально заради Майкла знімальна бригада працювала по дванадцять годин щодня, із шостої вечора до шостої ранку. Денні ж сцени знімали під час вікендів. Через катастрофічний брак часу бідолаха Фокс протягом зйомок спав лише кілька годин на добу. Зараз ми з вами знаємо, що всі ці муки були не дарма. Стрічка «дванадцять тижнів» очолювала топ касових зборів, стала найкасовішим фільмом тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року у світі, отримала чотири номінації на премію «Оскар» і статуетку за кращий монтаж звукових ефектів. Про шалену любов глядачів годі й говорити.
Ба більше, фільм так сподобався сороковому президенту США Рональду Рейгану, що він згадав картину Земекіса у своєму зверненні до нації в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році. Як було сказано у фільмі «Назад у майбутнє», там, куди ми вирушаємо, дороги нам не знадобляться. Звісно, після такого успіху Земекіс та Спілберг задумались над сиквелом, але це вже зовсім інша історія.